Ще вчора ти закликав до розправ над українцями, зневажав Кремли і стрибав на Ердогана. А тепер ходиш і озираєшся. Мопед, який минулого вечора вибухнув під вікнами ФСБшної шістки і сексота Олександра Таліпова у Феодосії, наробив чималого шуму серед колаборантів і пропагандистів по всьому Криму. Місцеві пропагандисти намагалися кокетливо перебирати версії про технічну несправність припаркованого мопеда, але сила вибуху ніби натякає, хто насправді пильнує за посіпакою росіян.
Вчера один из украинских телеграм-каналов разместил мои персональные данные, адрес проживания, телефона, и буквально еще вчера сыпались угрозы о том, что за мою поддержку специальной военной операции со мной рассчитаются. Конечно, не хотелось бы связывать этот случай именно с этими угрозами.
На ранок Таліпов з натягнутою посмішкою робив вигляд, що нічого не сталося, звітуючи про чергову послугу російським окупантам.
Высокопроходимую Ниву везем на СТО. Сейчас будем перекрашивать, обслуживать и отправлять ребятам на фронт. Спасибо всем за поддержку.
Лише у понеділок Олександр Таліпов тишком закликав до вандалізму на турецьких цвинтарях у Криму. У російського стукача пригоріло від звістки, що українські військові командири з гарнізону Азовсталі повернулися до України. Навіть намагався повчати президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана історії російсько-турецьких воєн. Але вже 9 років Таліпов вірне цуценя режиму, пише доноси на проукраїнських громадян, слідкує за піснями на весіллях і погрожує кримцям. Саме за нетерпимість і ксенофобію до Кремли Олександр Таліпов підозрюється українськими правоохоронцями в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Тож мопеди не закінчаться ніколи.
Сильный взрыв в Феодосии. Горит мотоцикл, повыбивало окна.
Батько політв'язня Андрія Єнюкова найманець і воював проти України. Про це розповів дисидент та севастопольський активіст Олег Софяник, особисто знайомий з родиною бранця. Зі слів матері Андрія Єнюкова, якому росіяни закидають тероризм, її колишній чоловік, також Андрій, у 2015 році був заарештований у Криму за вбивство власної матері. Та історія набула розголосу через неабияку жорстокість, бо тіло літньої жінки знайшли в каналізаційному колекторі.
В ноябре 22-го он вступил, сидел в Ставропольском крае, вступил в ЧВК «Вагнер». Воевал в Украине, получил несколько ранений, был награжден орденами. И вот в июне вернулся в Севастополь. Где-то 2 миллиона рублей с лишним привез. Вот сейчас там себе жилье ищет. Представляете, какой парадокс? Этот сел за терроризм, да, Андрей, а отец вагнеровец.
Нагадаю, що Андрій Єнюков – 20-річний хлопець з Севастополя, якого російські силовики затримали у серпні минулого року. Через проукраїнську позицію його звинуватили у спробі теракту, а тепер тримають в ізоляторі російського Ростова-на-Дону та погрожують загратувати на 25 років. Обміняти кадирівців на кримських політв'язнів пропонував лідер кримців Мустафа Джемілєв міністру закордонних справ Туреччини Хакану Фідану. Про це журналістам Крим.Реалії розповів голова Фонду національного добробуту Криму Ленур Мамбетов. За його словами, йшлося про 6 чеченців, затриманих у Туреччині у 2021 році. 4 з них пов'язують з ватажком окупованої Чечні Рамзаном Кадировим і звинувачують у шпигунстві та підготовці замаху на чеченського опозиціонера. За словами Мамбетова, очільник турецького МЗС наголосив, що з їхнього боку немає жодних проблем. От тільки Росії власні громадяни не цікаві. До повномасштабного вторгнення Мустафа Джемілєв контактував з чеченцями, які мали зв'язки з Кадировим. Однак перемовини зірвалися з початком активних бойових дій. Нині у турецькому МЗС підтвердили, що Анкара готова повернути затриманих чеченців в обмін на звільнення Москвою бранців з Криму. Більше 400 тисяч людей з новоокупованих територій зараз перебувають у Криму. Принаймні стільки нарахувала окупаційна міграційна служба, стверджуючи, що жителі окремих районів Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей добровільно переїхали до окупованого Криму. Ба більше, росіяни змушують їх прийняти російське громадянство. В разі відмови змушують пройти медогляд, збирають відбитки пальців і фотографують. Тризуб замість забороненого радянського герба встановлять на щиті батьківщини матері.
Радянський герб на тризуб варто. І відповідно для нас воно під час
Столичний пам'ятник декомунізують до найближчого Дня Незалежності, інформує Міністерство культури та інформаційної політики. Держінспекція архітектури та містобудування дала необхідний дозвіл. В Мінкульті заявили, що вартість проєкту 28 мільйонів гривень, а усі гроші зібрано виключно великим бізнесом.
Я консультувався з геральдистом, який тоді розробляв цей тризуб в 92-му році, стосовно того, як правильно центрувати на щиті, який має бути розмір відносно щита. Розмір тризубу буде 8 метрів заввишки і 4,60 4,5 метра завширшки.